Всім привіт! З вами ваш улюблений Дмитрик або Сміля. Е, Я знаю, що мене переглядають тільки найрозумніші і найкрасивіші бублики. Нормально підлизав? Е, Тому я підготовив для вас цей контент. Сьогодні буде дуже цікавий підкаст моїм учням. Тому по стандарту робимо чайок, бутербродики і приємного вам перегляду. А ми поїхали. Давай коротко про себе, як тебе звати, чим займався до P два P, можливо, в тебе була якась робота до цього, ну, типу, там, може, в А Т Б, а може, десь на заводі працював і тому інше.
Руслан мене звати. Е, в підлітковому в- віці чим я тільки не займався. Я був і охоронником. Охоронник? Як? Як? Коротше, да. Та всім займався. Е, н- і на ринку торгував, е, потім почав е, свої справи якісь відкривати, пробував виробництво.
Мгм. А яка там, може, пам'ятаєш, перша справа була?
Перша справа.
Мгм.
Ну, перша справа — це, напевно, да, пробував ходити з якимись бригадами там на стройки, щоб заробити хоч якихось сто гривень в день.
Мгм. А пам'ятаєш е, цей момент, коли ти працював, скільки годин, тяжко було чи ні?
Да, тяжко носити по два відра раствора і подавати на другий етаж, звісно, тяжко.
Розумію тебе.
<laughs> От. А потім все життя я займався товаркою, і все моє життя, воно дуже бентежне. Багато я змінив е, видів товарного бізнесу, якщо так можна сказати.
Мгм. Мгм. Так.
От. І мені я зрозумів, що товарка — це дуже, дуже важко, можна знайти щось легше. І я завжди хотів знайти е, людину, яка навчить е, мене працювати з криптовалютою.
Мгм. А ти не шукав, м, чому саме в P два P? Не шукав там якісь інвестиції, трейдинг? Там ж багато є зро- е, ноди, ретодропи, там дуже багато чого. Як?
М, Не шукав, е, не хотів лохотрону, тому не хотів оцього там фарту, повезе, не повезе.
Мгм.
Е, Хотів е, працювати сам і не бути ні від чого залежним. В принципі, в цьому направленні так воно і є.
Мгм. Круто. А було в тебе такий життєвий момент, коли на картці, ну, дуже мало грошей, тобі ще цілий місяць працювати?
Да, дуже мало, але буває таке, що дуже багато, але перед тим мінус ще стоїть.
Розумію. А хотів запитати, в тебе були в тебе борги, кредити чи фінансовий якийсь тиск, через який, можливо, ти не міг спати або ще щось? Ти мені роз, просто розповідав, що до P два P, і як ми, ну, з тобою познайомились, кстати, за це теж проговоримо, що в тебе був після, ну, так скажемо, провального бізнесу, в тебе був, ну, такий немаленький борг.
Так, звичайно. Да, було таке.
Е, Це не разово було в моєму житті, дуже часто таке траплялось, і- але я завжди знаходив е, якісь варіанти, щоб закривати ці борги.
Ну, типу, ти чимось починав займався, воно там чи пригоріло, чи не щось не, не получилось.
Звичайно, на початку воно і росте, а потім, потім все міняється.
Угу.
І тому, тому я шукаю щось нове.
Ні, ну це дуже круто, що, ну, типу, не зразу здається. І, типу, це не типова, с- це типова ситуація, що у кожної людини є якісь кредити, ну, борги там, і так далі. А, дивись, давай, що я хотів ще сказати, щоб почули люди, як ми з тобою познайомились. Це дуже цікаво, <laughs> цікавий життєвий момент. Е, Я почну, і ти там продовжиш. У мене є кума, е, Анька, в неї є друг, і цей друг познайомив нас, в принципі, з Русланом. Як з твоєї сторони це все виглядало? Як ти мене знайшов, і, ну, бо тобі, мабуть, тобі, е, потрібен був заробіток.
Так, звичайно, я.
Наш улюблений Толя.
Да, наш улюблений Толя Бабчик. Е,
Типу, як, як він тобі це розказав? Ви там зустрілися, чи як це все відбувалось, пам'ятаєш?
Взагалі-то крипта була мені все життя цікава, але я ніколи б не при... не придбав, напевно, курс е, по якійсь е, незнайомій мені рекламі в інтернеті і не перекинув би нікому кошти е, перед тим, як зустрітись з тою людиною.
Угу.
Тому, звичайно, я попросив Толю, е, щоб він надав мені твій номер.
Угу. А як е, ця ситуація була? Ви, типу, зустрілись, там відпочивали, і він такий: та, і все, у мене там є Дімон, він щось там шаре, чи як це було?
Та ні, мене Толя просто позвав до себе, показав мені повідомлення, яке ти йому тоді написав.
Ага.
Я зовсім нічого там не зрозумів, звичайно.
Ти тільки побачив, що щось можна заробити, типу.
Та ну а як же, так завжди.
Ага. Добре, тоді
Вот, да. Я взяв Толі твій номер та й поїхав, зустрівся з тобою. Ти, ти тоді мені показав, е, показав на телефоні роботу.
я пам'ятаю, ми, він приїхав до мене тоді на Ж К, сіли в машину, думали десь стати чи кофе попити, а в итоге по Ж К крутилися, я йому розказував, показував на телефоні, як це все виглядало. І які були перші враження?
Та ну да.
Ну, типу, ось я показав, і що в тебе було в голові тоді, якщо пам'ятаєш?
Що було в голові? Е, не тягнути час.
Угу.
Тому ти ж знаєш, що скільки там, на другий чи на третій день я тобі <laughs> я ризикнув, е, оплатив тобі вартість одразу всього курсу, і, в принципі, ми почали. Я знав, що нічого тут важкого не буде. За, за скільки? За тиждень, напевно, тиждень зідзвонів мені було достатньо отримати всю базу. Ну, а далі вже пішло-поїхало.
Якщо м- можна, я доповню. А, на той момент в тебе було майже до півмільйона довгу боргу.
Е, і
Е, так, було таке за товар, який в мене лежить на складах і не продається.
ось.
До цих пір він ще в мене.
І в тебе, ну, по суті, не було якихось виділених грошей для е, курсу, щоб обучатись. Ти, н- але ти знайшов ці гроші е, і, ну, і почав.
Так, звичайно.
Круто. Е, Взагалі, як ти почув перший раз про P два P, ну, ти кажеш, що ти не довіряєш, ну, там, крипті, ніколи б не купив би курс у когось. Як ти за P два P почув, а, б- було зразу в думках, що це якийсь очередний розвод, чи ні?
Та P два P це не P два P, мені не було важливо, мені було важливо заробити гроші дистанційно, тому що це зручно. І так як я постійно займався товаркою, це сильно прив'язувало до місця, а ці відправки кожного дня, наприклад, м, вони заважали планам.
Мгм.
Тому я хотів е, просто працювати в телефоні, і ти знаєш, що я вже по цей час е, навіть е, не сижу в Binance з комп'ютера жодного разу, ні жодного ордера там не зробив. У мене є п'ять телефонів, і я працюю з ними.
Клас. А з чого ти почав? З якої суми? От ми з тобою почали працювати разом. Яка в тебе була сума для старту?
Ну, після оплати навчання сума для старту була зовсім невелика, здається, здається, доларів п'ятсот. І мені вистачило декілька тижнів, щоб зрозуміти, що депозит потрібно збільшувати.
Чи була в тебе в голові така думка, що ну ось вже вчися, в- начебто все ок, але що ось-ось і ти ж зільєш всі гроші? Був такий страх в тебе, що нічого в тебе не вийде?
Жодного разу не було страху, що я зілью гроші. А, гроші можна просто потратити на свої потреби більше, чим ти заробив. Тому стараюсь постійно працювати і вирішив не розпилятись на інші свої справи і займався активно, прямо дуже багато годин на день оцих останніх півроку чисто цим направленням і багато чого в цьому вивчив. Та й багато кому розказав.
Угу. Насамперед, ти мені відразу сподобався тим, що я побачив в тебе характер, ну такий, знаєш, ну тігр, тігр, ну реально тігр. Типу, а, приїхав, якщо йому треба, на- знайшов той номер, який Толя не хотів давати, ну там смішна теж ситуація. А, приїхав, а, дізнався, все, два-три дні вже почав. Потім е, вже як е, почав працювати, коли отримав статуси, там ФОПи і так, так далі, а, почав тупо клепати, заробляти кошти. Я дивлюсь, ну, з тебе б не то, що буде толк, ну, в тебе все буде. Чому ти обрав саме моє навчання, а не там якісь гайди з Ютубу? Ну, типу, ти знаєш, що інформація є на тому ж Ютубі.
Чому обрав саме мене?
Ну, бо особисто мені потрібна була людина, яку я побачу, буду знати, <laughs> де вона проживає, на якій машині вона їздить, і я буду розуміти, що навряд чи кудись вона дінеться з моїми грошима, які я йому днями тільки заплатив.
Що тебе на курсі здивувало більше всього? Ну, типу, якийсь шаблон, або ми от почали працювати з тобою, і ти думав, що тут все буде навпаки.
Та, що здивувало, я зрозумів, що все дуже просто.
А яка в тебе була найкрінжовіша ситуація, або коли ми вивчали, да, P два P, або вже, ну, на практиці, може, пам'ятаєш? Яку тобі там чи соромно, чи смішно в такому форматі?
Коли ти мене вчив, що було найкрінжовіше, та я вже й так і не згадаю, бо скільки було.
Так. Може, якась ситуація в тебе була, типу, там, скинув гроші, не подивився вообще там на іншу карту, або щось не переглянув, або когось случайно там обманув, та, ну, в такому форматі щось. Може, пам'ятаєш.
Найкрінжовіші ситуації це були з великими сумами, е, які я вирішив, звичайно. А так на початку навчання, ем, та що, ну, наприклад, якась там карта неправильно скопіювалась, перекинув комусь дві тисячі, не тому, кому потрібно, але, звичайно, зв'язався через техпідтримку, все вирішив і потім зрозумів, що якщо до останнього працювати над цим, то ти нікуди ці гроші не втратиш.
Так, тепер я хотів тебе запитати за твоє оточення. А, були в тебе люди, які тебе підтримували, чи ти як, в одиноко, як одинокий вовк, в тебе є ціль, і ти тупо гатив, щоб ну, якісь е, були результати. А можливо, хтось не вірив в тебе і так далі.
Та, звичайно, ніхто не вірив, ніхто не підтримував.
Ну, типу, ти казав там друзям, що ось я займаюся, вони типу, та, Руслан, якась очередна темка, давай, набереш.
Е,
Щось так?
Звичайно, звичайно, всі чекали якоїсь лажі.
Угу. І що після, ну, якось там ми з тобою зараз вже як півроку знайомі, ти працюєш, ти показував комусь отак?
Е, Я показував дуже багато, поки не набридло просто.
А, і розкажи, що тепер після цього ти, ну, ще приводив до мене своїх друзів.
Да, привів уже чотирьох, зараз на підході ще парочка.
Коли ти реально вже відчув, що це працює? Ну, типу, що все, гроші є, що тут можна працювати, і все класно. Без, ну, розумію, без нюансів.
Коли відчув.
Просто, що це працює. На якому етапі?
Воно все відносно, воно буває працює, чи ти заробив двісті гривень, вони ні на що не вплинуть, чи що ти заробив тисячу. А, просто я зрозумів, е, що просто потрібно масштабуватись, збільшувати депозит і Та як все зрозуміло було, що воно працює, просто коли відкриваєш калькулятор і множиш на проценти, от і все.
Ну, так. І я так розумію, мабуть, ще на тому етапі, коли ми з тобою ось е, розпові... е, ща ми розповім, е, як ти е, получив статус мерчанта, але ще те, в тебе тоді не було ФОП. Пам- Пам'ятаєш цю, цей момент?
Да, да, да.
Кажу: "Руслан, диви, в тебе вже є е, мерчант", тобто він мог вже прац- міг працювати безперервно. А, кажу, але в тебе немає ФОП. Типу, ти будеш працювати зараз по карткам з твоїми великими об'ємами, типу, ти все за- поблокуєш. Та ні, Дімон, все буде чітко. Ну, що ви думаєте, десь плюс-мінус, да, неділю, пару банків вже відлетіло, але тоді ти, ну, непогані результати робив. Мабуть, що сто доларів на день ти тоді робив, це тільки-тільки він отримав статус мерчанта. Пам'ятаєш вообще цю ситуацію?
Да, був такий період, і я вже всім почав хвастати, що, типу, сто доларів на день — це вже база для мене, типу, робити. Е, банків відлетіло багато. Тоді була така ситуація в країні, нам були зламали е, базу, базу не пам'ятаю чого, і ФОПа не можна було відкрити місяць чи більше.
М?
Тому я вилетів на місяць, і мені довелось працювати різними фізкартами, всіма, які я міг знайти. Я багато положив, але я багато заробив. Я не розстраювався, тому, тому пішов далі і навідкривав цілу кучу вже тих ФОПів <laughs> йобаних.
Красавчик, я не пам'ятаю цю ситуацію, це було сильно. А далі дуже цікаве питання, яке всі, всі чекають. Скільки ти зараз заробляєш? Можливо, давай так. Скільки ти закрив а, в прошлому місяці?
Минулий місяць я повністю не підрахував точно, але закрив. Ну, закрив більше чотирьохсот тисяч гривень.
Угу. Тобто, ну, плюс-мінус в перекладі десь десять тисяч доларів є. Як ти це ти зробив? Що в тебе змінилось? Чому ось, ось, ось така цифра в тебе?
Воно не змінилось, воно потихеньку збільшувалось просто.
Мгм.
Я зрозумів, що потрібно більше лімітів, більше грошей. Е, з'явились свої якісь е, постійні клієнти.
Мгм.
Коротше, тут і грає, і грає роль е, скорость, швидкість. Швидкість е, реагування на запити клієнтів, які хочуть купити крипту.
Мгм. Ну, це вже прям круто. Це, типу, ти за оптовиків, а, п- па- не просто з ними працювати, а ще н- наладити систему працювання з оптовиками.
Да?
Ну, це круто. А в тебе є зараз якісь цілі? Можливо, матеріальні, можливо, ф- ну, фінансові, матеріальні і так далі. Є які цілі?
Та, звичайно, як і всіх, матеріальні цілі: обновити машину, придбати б.
А ну давай. А яку?
<laughs> Ну, яку, яку?
Класно?
Звісно, трьохсотого. Вот. Е- а повернувся до тренувань, тому що півроку виділив е, роботі і якось е, не лежало в мене на тренування.
Мгм.
Зараз вже все устаканилось.
Ну, типу, типу, ти вже систематизував роботу так, що ти можеш і займатися своїми е, обов'язками, там, тренуваннями, відпочивати інколи хоча б, да? І ще паралельно працювати.
Да, і бувають такі місяці, як, наприклад, ось цей, де в тебе є просто більше часу на свої якісь там моменти.
Мгм. Мгм.
Тому почав і тренуватись, і стабільніше стала робота. Е, Зробив аналіз над всіма помилками, щоб не блокували банки.
Мгм.
Е, Звичайно, і виграю більше часу, щоб потім там, наприклад, не їздити у відділення, не розблоковувати його чи щось щось того.
Мгм. Ну, типу, ти якщо працюєш, якісь в тебе є питання по банкам, ти зараз можеш виріш... е, вирішити це онлайн.
Да, або просто роблю так, е, щоб не було цих питань по банках.
Чітко. А, знаєш, що я хотів запитати? Думаю, всім цікаво, а, типу ліміти. Є у нас е, ліміт ен бе у сто п'ятдесят тисяч. Що ти скажеш? Який в тебе, давай так, для прикладу, який в тебе був один із банків е, найбільшим лімітом? Який це був ліміт?
Він є, це два мільйони тридцять вісім тисяч на місяць.
На місяць. Так а що там ен бе у сто п'ятдесят тисяч? Гуляємо, да?
Ну да.
Е, добре. Яку б е, ти дав пораду новачкам, які дивляться на цю нішу в P два P, але бояться протестувати і, ну, взагалі зайти в неї?
Та там нема чого боятися. У вас кошти на картах або у вас кошти на вашому аккаунті. М, Захотіли завершити, з- продали крипту, закинули на карту, закрили питання. От і все. Ви ж нікуди не витрачаєте ті кошти. Максимум на курс.
Ну, а ось сам, сам курс. Давай раз уже почали за нього балакати.
Ага, що типу не хочуть витрачати на курс гроші.
Ні, ну, типу, для, для чого взагалі, ти зрозумів чи ні, для чого курс? Чи можна було все на Ютубі зрозуміти? Подивитись, глянути та все.
Та я скажу, що я навіть на Ютубі е, нічого не дивився.
Мгм. Мгм.
Тому що я не вірю в безкоштовні якісь уроки.
Мгм.
Ніхто їх просто так безкоштовно не буде надавати. Може, на, можливо, на першому етапі щось буде безкоштовно, потім тебе заженуть під якийсь попандос либо скам. Тому я знаю, що треба заплатити. Звичайно, коли я е, почув за цифру, яку тобі потрібно оплатити за курс, я хотів би з тобою там десь поторгуватись і заплатити там на, на п'ятсот, наприклад, доларів менше.
Мгм.
Але зараз я на цей час розумію, що, ну, воно того не вартує. Я розумію, що всі так само будуть думати. Всі хочуть купити навчання подешевше.
Але потім вони змінять свою думку і зрозуміють, що просто вони <clears throat> втратили час е, на роздуми.
Угу. Дякую, дуже приємно чути ці слова.
Ай, все, давай, я пішов.
Так. Е, скільки ти зараз витрачаєш часу в P два P в день?
Зараз витрачаю небагато, тому що працюю більшим депозитом і просто чекаю якийсь великий ордер.
В тебе змі- змінилась взагалі е, система праці? От е, а, в началі е, ти працював дуже багато ордерів, да? В тебе в, в статистиці, мабуть, більше двадцяти тисяч ордерів. Чи, чи, чи вже більше?
Та десь може сорок тисяч.
сорок тисяч ордерів. І це за півроку. Але з півроку там іще, ну, коротше, зараз в тебе система друга. В тебе не, м, не кількістю ти береш, а об'ємом.
Угу.
Блага, а, це за постійних клієнтів, я так розумію, да? Більш об'ємні і курс поприятніше.
Так.
Як взагалі, а, ну, як виглядає твоя праця? От ти кажеш, небагато часу витрачаю. Ну, типу, ти зранку прокинувся, як виглядає твоя робота?
Зранку прокинувся, подивився, чи є нормальний курс на закуп, є можливість е, закупитися з якоїсь карти, я закупився.
Мгм.
Е, І повключав всі оголошення і стараюсь тримати телефони біля себе, щоб швидко відреагувати на якийсь запит клієнта.
Мгм. А, ну, наприклад, а, візьмемо не, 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 не тебе на прикладі, да, що ти там десятку закрив, ну, типу, в тебе дуже багато роботи, ти ну, так от цілий день сидиш.
Угу.
Якщо заробляти там, мабуть, там дві-три тисячі доларів, а скільки можна витрачати на це часу? Буде достатньо там дві-три години, чи треба буде працювати от по десять-дванадцять годин?
Ну, можна працювати по-різному. Можна так само, як я, робити з більшим депозитом, сидіти собі, чекати свій великий ордер, а можна не розраховувати на це, а стояти в стакані там топ два, топ три і продаватись, то, звичайно, буде роботи більше, але ти будеш впевнений в тому, що ти обов'язково зробиш ці гроші.
Угу. Кайф. Скільки часу в тебе зайняло навчання зі мною? Ось е, як ми з тобою почали, там е, теорія та практика. Ну, приблизно.
Та ну декілька тижнів.
Угу. Ось тут не, не треба, ти не вивчав цю сферу роками, типу, о, два, три, десять.
Ні.
Пам'ятаєш свій е, перший заробіток? Можливо, це було до статусу мерчанта, але або після того, як ти е, отримав цей статус.
Та було до мерчанта, звичайно, коли, коли я вже зміг виставляти оголошення і робити якісь один-два проценти доходу.
Угу. Тобто ти від свого депозиту десь е, заробляв один-два відсотки?
При... Да.
Угу. А після того, як е, отримав цей статус?
Бували місяці, де і п'ять відсотків.
Угу. І скільки, ну, от я с- с- пам'ятаю, ти як тільки отримав статус мерчанта, ти мені відразу почав відписуватися, бо я в тебе спитав, скільки ти за сьогодні заробив. Ти казав, щось в районі сто доларів кожен день робив.
Угу. Да, я старався вже робити мінімум чотири-п'ять тисяч гривень в день.
Ось ми проговорили за твій борг, що в тебе був величезний дол, е, борг. Ти закрив його? Чи
Звичайно, все позакривав.
Тоді що тебе н- зараз надихає? Якщо в тебе була там ціль, ну, можливо, да, там закрити борг, якусь там собі депозит на- наробити. Ну, хто тебе зараз надихає? Працювати далі? Цілі, можливо.
Не хто, а що.
Що?
Нова машина надихає, як і всіх. Свій будинок.
О. Хочеш е, самостійно все вистроїти, чи вже гото- готовеньке, красивеньке купити?
Е, та, ну, звичайно, готовенький. А взагалі-то мене надихає той момент, е, як можна більше заробляти і менше витрачати на це часу. Тут є куди розвиватись і є дуже багато різних е, плюшок, як ти кажеш.
Оце кайф. Чому ти порадив саме мій курс і порадив взагалі б е, для новачків?
Бо ти перевірена людина. Та от і все.
Кайф. А, ну, а взагалі, можливо, ще якісь плюшки є.
Ем, та все зрозуміло просто. Спілкування просте.
Угу.
Ем,
І ще не зажрався якийсь дядько там оцей Дмитро, ні?
не зажрався, іначе не зажреться. <laughs>
Мені цікава твоя думка на наступні роки. Чи буде P два P взагалі жити далі?
Ну, по своїй практиці я вважаю, що, звичайно, буде.
Угу.
Бо чому йому не жити? Всі постійно продають, всі постійно купують, дуже багато людей туди заходить з якимось своїм інтересом. А ми, як е, мейкери, на цьому заробляємо.
Кайф. Просто щоб ви розуміли, P два P-арбітражники м, взагалі а, у них дуже багато буде праці завжди, бо дуже великий попит. Що саме? Всі ви знаєте, що є трейдери, графіки, оце все, да? А, є спотери, ко- якби простими словами, условно там купили собі біткоїни і лежить, щоб е, чекати прибутку. Ось всі ці люди заводять гроші через нас. Тому у нас дуже великий попит. Розкажи мені, будь ласка, ще по нашій приколюхі "Охота на мамонтів". Ми так його називаємо. А, коли ми продаємо по курсу дев'яносто п'ять або закупляємо по тридцять п'ять. У нас доволі такі активні ці обяви. Були в тебе такі випадки чи ні?
Так, раніше було дуже багато такого. Зараз просто не виставляю ці оголошення вже.
Тобто, тобі ж ти продавав по дев'яносто п'ять, були продажі.
Да, людина заходить, листає в самий низ стакана і думає, що вона купує найдешевше, а по факту купує найдорожче.
Отримує ту крипту, не рахує просто, скільки вона отримала, і потім ще й дякує тобі.
Кайф. І, а по тридцять п'ять ти теж закупався?
Да, і так само воно працює.
Прикольно. А вони, ну, на тебе м, жалобу не кидали? А, ти казав, що ще й лайки ставили. Чи...
Да, да, кладуть відгуки, що все круто, все швидко.
Кайф. Типу, продались по дев'яносто п'ять, поставили ще лайк, ще довольні, ще, мабуть, чи, чи би не Телеграм забрали в твій, да? А, дивіться, в біржі Binance є така можливість виставляти оголошення куплі, най-, найдешевше буває тридцять три тридцять п'ять, і продаж до дев'яноста п'яти, шести, там, ну, від, е, багато чого з-, е, залежить. Тобі ж, е, тим самим ми нікого не обманюємо. Тобто біржа дає на це доступ, і, як бачите, є, е, ті, ті люди, яким це потрібно. Типу, ми на цьому заробляємо, якщо потрібно, якщо, е, людина зайшла помилково, вона за це пише, і ми можемо повернути кошти. А бувають такі випадки, коли, е, ще іностранці, так, типу, заходять, їм ок, типу, такому курсу купляти, по яким фільтрам і так далі. Це дуже все індивідуально, але вони заходять. І ми на цьому заробляємо. І це не, не перший випадок, тому що, е, доволі велика частина моїх учнів теж продавались по дев'яносто п'ять і закуплялись по тридцять п'ять. Прикольно? Прикольно.
Прикольно. Хм.
Хотів, е, щоб ти проговорив, якщо ти, ну, з-, згоден зі мною. Коли люди починають, для них там велика сума п'ятсот доларів, тисяча доларів. Але коли вони починають заробляти ці кошти
За день.
за день, ну, і коли, да, і за день, вони типу, блін, тисяча доларів, що це за фігня? Де, де більше? Ви, і ніколи вони не дивляться на своє, е, минуле. Типу, що ось я десь там працював за десять тисяч гривень, а зараз заробляю дві тисячі доларів. Замічав за людьми є оце, що таке відбувається чи ні?
Та, звичайно, гроші завжди псують людей.
<laughs> І, ну, і як, як в житті воно буває. Коли заробляєш більше, більше зразу витрачаєш.
Витрачаєш. Головне, да, не витрачати занадто багато.
Да. Ну, це вже таке. Що б ти сказав новачкам, які передивились, можливо, мої там міні-курс, подивились відоси, вони хочуть щось змінити, с-, якось змінити своє життя, але бояться. Що б, м, можливо, ти їм порадив?
Бояться що?
Стартувати.
Заплатити за курс чи не хочуть працювати? Якщо людина хоче працювати, то просто.
Не буде ніяких відмазок.
А?
То не буде ніяких відмазок.
Та ну, звичайно. Береш, оплачуєш, вчишся і працюєш.
Кайф.
Вчитись там немає чому.
Тому я завжди і кажу: менше думайте, більше робіть. Бо життя, а, особливо на цей час, дуже може різко змінитись. Якщо ви не спробуєте змінити життя, а за вас е, це явно ніхто не зробить. Дякую, друже, що ти приїхав. Е, Це дуже для мене цінно, якщо чесно.
Будь ласка.
Я знаю, як тобі це було тяжко.
Угу.
А, все це публіки, камери і так далі. Це все зроблено для таких людей, як і ти. В- Тому що у всіх дуже схожа ситуація, ні в кого нема грошей, всім дуже складно. І дуже тобі велике дякую, щире дякую. Мене ж кондраш по мурашкам. Дай мені пітюню. Я нам желаю тільки всього самого найкращого, більше профітів, щоб все у нас було добре. Ну і вам хочу сказати ще раз: менше думайте, більше робіть. Підписуйтесь, ставте лайки і пиши мені в директ, якщо хочеш змінити своє життя. Приєднуйся до моєї команди, чекаю тебе.